В цей день, шостого грудня, ми відзначаємо свято День української армії. Воістину це так в усі віки, в усі часи, з початку світу сонця. Попереду йшли чоловіки, захисники відважні, оборонці.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла постанову про військові формування в Україні, якою визначила підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові України приступити до створення Збройних сил України. Фактично, цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил України як важливого інститута держави і невід'ємного елемента її воєнної організації. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено Закон України про Збройні сили України. А святкувати цей день у нашій державі почали з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління, з'єднань, військових частин, військових навчальних закладів та організацій. На сьогоднішній день до складу Збройних сил України входять три основні роди військ – це сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили, та три додаткові роди військ – це сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська та інші підрозділи допоміжного характеру. Основу сухопутних військ України, сформованих у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, становлять механізовані і танкові війська. Їх основне завдання – утримання зайнятих районів, відбиття ударів противника та прориви оборони. До складу сухопутних військ також входять ракетні війська, артилерія та армійська авіація, яка веде розвідку та знищує бойову техніку супротивника, а також здійснює вогневу підтримку. Одним із головних носіїв бойового потенціалу Збройних сил України є Повітряні сили України. До завдань повітряних сил належать завоювання переваги у повітрі, прикриття угруповань від ударів з повітря, висадка повітряних десантів та боротьба з десантами противника на землі і в повітрі, а також ведення повітряної розвідки. Військово-морські сили України призначені для захисту суверенітету і державних інтересів на морі та сприянню сухопутним військам на Приморському напрямку. Операційна зона Військово-морських сил України включає акваторію Чорного і Азовського морів, річок Дунай, Дністер і Дніпро.
До складу Військово-морських сил України входять надводні сили, призначені для пошуку та знищення кораблів супротивника, морська піхота, загін для висадки, морська авіація та берегові ракетно-артилерійські війська. Окремим родом сил Збройних сил України, до складу якого входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій, є Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Їх гаслом стало «Іду на ви» Святослава Хороброго. До типових завдань Сил спецоперацій України відносять рейди та бойові дії, психологічні операції, розвідка за лінією фронту, створення агентурних мереж, пошук та звільнення полонених. Іншим окремим родом військ, призначеним для охоплення супротивника та дій в тилу, є високомобільні десантні війська. Вони цілеспрямовано готуються до активних бойових дій в тилу противника.
Палає кров у серці, як дизель в двигуна, важкий кевлар не гріє, він душу опіка, в атаку сухопутні ідуть війська, піхота йде, вони безстрашні, піхота рве ворожу пащу, ми маєм йти, міцніше сталі віддати честь нашій державі. Війська ідуть, летять снаряди, небесний грім, несуть армати, війська землі, міцніше сталі, за нами мир і честь держави.
Повітряні сили, як легко казати, на варті неба постійно стояти, мобільність, могутність, честь та відвага, польоти у небі, як птаха крилата, мобільність, могутність, честь та відвага, польоти у небі, як птаха крилата. Повітряні сили, відважні війська, звороту нема, перемога важка, авіація вічно жива й не вмирає, і ворог ніколи нам дух не зламає. Авіація вічно жива й не вмирає, і ворог Коли
Земля напружена, чужа і неласкава, та екіпажі вже
На зубах, наче порох, і кулі свистять біля скронь. Від наших очей не сховається ворог, і ми відкриваєм вогонь. Безжальні вітри обпікають обличчя, наш дух штурмовий не зламать. І меч золотий, що на захисті миру не зможе ніхто відібрать. І меч золотий, що на захисті миру не зможе ніхто відібрать. Всі як один ми служимо державі. Десантно-штурмовим на варту час. Ми завжди перші, ми на вертикалі. В серцях звучить святий наказ. Ми завжди перші, ми на вертикалі. В серцях звучить святий наказ.
Задача знайди й порви, помолися, вороже мій, я сьогодні йду на ви.
Помолися за крок до біди, завітаємо, наче у сні, наші тіні і наші сліди, це твій вирок на цій війні. Там діди злітались на січ, нам шляхи прокладали вони і летять, і летять в темну ніч. Непідкорені доньки й сини. Щирі усмішки наших облич, сила духу і міць роки ідуть, ідуть в темну ніч. Сіроманці нічні вовки, сіроманці нічні вовки.
На жаль, до нашої неньки України прийшла страшна війна. Тисячі українців покинули всі свої справи, відмовились від затишку і сімейного тепла та пішли боронити рідну землю.
Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна, там гинуть люди, їм ще й жити й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, хто зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть же цю війну.
Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто за... захищає зараз Україну, хто там на сході ніби в іншому житті. Молюся небу, молюся й вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україна, борися, люба, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і віриться з душі в моїх рядках.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, солдати, що завжди залишались у наших серцях. За землю, за матір. Що мали зробити? Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Стоять солдати наші твердо, до кінця, боротимуться за країну, за її свободу і віддають молоді своє життя за честь українського народу.
Серед воїнів, які обороняють нашу неньку Україну, є і випускники нашого центру. Це Артемов Денис, Перун Олег, Школа Микита, Вовнянко Максим, Денисюк Олексій, Кузин Андрій, Ципа Олексій, Бобрицький Роман, сержант Андрій Сівак.
Тримайтеся, братики, ми з вами у цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми молимо щиро за вас. Вертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Як бачимо, сьогодні Збройні сили України – це організоване військове формування, на яке покладаються завдання з оборони України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. А саме свято шостого грудня було запроваджене не тільки для того, щоб вітати військових у різних родах військ, а й щоб підкреслити братерство і єдність між усіма родами Збройних сил України. Тепер ви трохи більше знаєте про тих, чиє призначення берегти мир і спокій у наших оселях. А наостанок проведімо невеличку вікторину. Перше питання. Назвіть дату створення Збройних сил України. А. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Б. шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, В. шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Із якою подією символічно пов'язана дата святкування Дня Збройних сил України? А. Із створенням Української держави, Б. Із Днем Незалежності чи В. Із першим зимовим походом. Третє питання. Основними родами військ Збройних сил України є А. Сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили, Б. Сухопутні і десантно-штурмові війська, чи В. Війська спеціального призначення і повітряні сили. Четверте. Прапор яких військ зображено на малюнку? А. Сухопутних, Б. Повітряних сил, В. Військово-морських сил. П'яте питання. Емблему яких військ зображено на малюнку? А. Сил спеціальних операцій, Б. Десантно-штурмових військ чи В. Капеланства. Шосте. Гаслом Сил спеціальних операцій є А. Завжди перші, Б. Боже бережи королеву, В. Іду на ви.
Сьоме. Хто є Верховним головнокомандувачем Зе Ес У? А. Генеральний штаб Збройних сил України, Б. Президент України, В. Начальник Генерального штабу Збройних сил України. Восьме питання. Документ, що регламентує функціонування Збройних сил, називається військовий А. Закон, Б. Кодекс, В. Статут. Дев'яте. Що є найпоширенішою у світі стрілецькою зброєю? А. Кулемет Максима, Б. Кулемет Дегтярьова чи В. Автомат Калашникова. Десяте. Як називається склад військового спорядження? А. Арсенал, Б. Ангар, В. Амбар. Одинадцяте питання. Як називається будівля, де живуть солдати? А. Барак, Б. Казарма, В. Острог.
Дванадцяте питання. Зображений на фото гелікоптер Мі вісім використовується під час операції А. Повітряними силами, Б. Десантно-штурмовими військами чи В. Сухопутними військами. Тринадцяте. Зображений на фото зенітно-ракетний комплекс «Оса» використовується А. Повітряними силами, Б. Військово-морськими силами чи В. Сухопутними військами. Чотирнадцяте. Як зветься рядовий у шахах? А. Ферзь, Б. Пішак, В. Тура. І останнє питання. Що зображено на фото? А. Танк, Б. Бойова машина піхоти чи В. Бронетранспортер.
Вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів, героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі, подолання труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.